Ну що ж, друзі, я вже в Туреччині. В Стамбулі подивився свої квитки. Схоже, що рейс буквально за пару годин. Місцевий час 6, а рейс о 8 і бордінг, відповідно, за годину о 7. Не знаю, звідки я взяв, що сполучення між моїми літаками 5 годин. У будь-якому разі добре, що я це подивився. Всім раджу двічі все перевіряти, коли маєте літак, а особливо сполучення. І обов'язково перед вильотом, перед тим, як лягати спати напередодні рейсу, обов'язково перевіряйте, чи у вас правильно працює годинник, чи правильно встановили, чи правильно налаштували будильник, чи правильна таймзона. І так само по прильоту теж. Перевіряйте, чи у вас відмічена галочка, щоб автоматично переводився часовий пояс. І крім того, також перевіряйте в інтернеті, чи відповідає час тому, який показує ваш телефон, щоб потрапити на рейс вчасно. А поки шукаю лаунж, до речі, думав, який відповідник в українській мові цьому модному слову лаунж з англійської. Я думаю, що це кімната відпочинку. В будь-якому разі шукатиму кімнату відпочинку і дивитимуся, що там з моїм наступним рейсом із Стамбула до Кракова. Поки шукаю, куди мені далі рухатися, трохи про цей аеропорт. Аеропорт Стамбулу або новий аеропорт Стамбулу площею 76,5 км квадратних, найбільший аеропорт Туреччини, був відкритий 29 жовтня 2018 року, щоб розвантажити аеропорт Ататюрка і Стамбульський Сабіха Гьокчен аеропорти, у яких не було місця для розширення. Так, чудово, я бачу свій літак о 8:10 до Кракова. Знову ж таки, зверніть увагу, Gate Info о 6:40. В Сінгапурі я прибув, я не знаю, за 3 або навіть більше години до літаку, і вже була інформація про гейт, коли я зачекінився, а тут таке собі. Щодо міста, в якому знаходиться аеропорт. Ви коли-небудь бували у столиці Туреччини? Я ні. Стамбул – це найбільше місто у Туреччині. Є її культурним, історичним і економічним центром, але ніколи не був її столицею. Столицею Турецької республіки, утвореної 29 жовтня 1923 року на руїнах Османської імперії, з моменту її заснування є Анкара.
Столицею ж Османської імперії, а до того Візантії, було місто Константинополь, Другий Рим, який був відомий серед слов'ян, і, зокрема в Руському князівстві, як Царгород. Це місто також увійшло до складу новоутвореної Турецької республіки. 28 березня 1930 року воно було офіційно перейменоване в Стамбул.
Треба мені якимось чином знайти і потрапити в зону для міжнародних перельотів далі. Бо я поки не розумію, де я. Розумію, що мені треба кудись на другий поверх, бо тут уже знайома місцина, але. Так. Passport control. Мабуть, мені сюди. Ну, цікаво якось. Я прилетів з міжнародного рейсу і чомусь я вийшов якимось чином з зони чи потрапив в таку зону, яка за межами зони міжнародних перельотів. І тепер мені знову треба проходити паспортний контроль. От так от.
Як згодом виявилося, паспортний контроль я не проходив, лише митницю і безпековий контроль.
Так, то був паспортний контроль, Passport Destination, Final Destination Істанбул. Тобто, я так розумію, для тих, хто сюди в Стамбул планував і прилетів. А тут паспортний контроль для всіх інших. Добре, запитав на стійці у Turkish Airlines, підказали ще пройти далі на International Transfers. Ось, до речі, я бачу вивіску. International Transfers. Окей. Ха. До речі, Стамбул також, як і Чангі аеропорт в Сінгапурі, теж, в принципі, це такий хаб з великою кількістю сполучень. Як ви бачите, людей безліч.
У 2022 році Стамбульський аеропорт обслужив майже 64,5 мільйони пасажирів, що зробило його найбільш завантаженим аеропортом Європи третій рік поспіль, починаючи з 2020 року. За 23 рік поки статистики нема.
Нарешті пройшов безпековий контроль тут, в Туреччині. Я не знаю, я досі шокований, я не знаю, якщо хтось буде дивитися з Туреччини, час би вже вивчити, що є окремі країни, Україна і Московія. Бо мене треба було перевірити вручну, перевіряє мене людина, щось подивився паспорт, о, подумав, що він зрозумів, що Україна. І знаєте, що він у мене питає? Are you traveling to Moscow? Я кажу, яка нафіг Москва? Я кажу, ці, вибачте, тварюки вбивають наших людей. Тож, не знаю, шановні турки, треба б вже вивчити, що відбувається. Потім ще з якоїсь причини повністю розворошили весь мій рюкзак, де все було спаковано, фрукти, зимовий одяг, і ще півгодини довелося його складати. Так що, так, щось в аеропорті в Туреччині мені не подобається.
в Стамбулі. А щодо того, що плутають Московію і Україну, то я вам скажу, що в Сінгапурі було те ж саме. У мене були проблеми з відкриттям рахунку в банку. Я показую свій паспорт, а вони мені теж кажуть, типу, о, from Russia, яка Russia? Це просто жах. Час вже вивчити.
Насправді Сінгапур від самого початку широкомасштабного вторгнення ввів санкції проти Московії. І, ймовірно, в банку вони, слідуючи державним законам, ретельно перевіряють кожну людину, чи не є людина з Московії або з окупованої території, наприклад. Але факти плутанини також зустрічаються.
Так, чекаємо на інформацію про гейти, але поки я тут в аеропорті, може, все ж таки схожу до лаунжу, хоча б випити чаю чи щось таке. До речі, в Туреччині теж тут <laughs> в аеропорті все прикрашено до Різдва. Щось мені так пригадується, що лаунж знаходиться десь ближче до перших воріт, до воріт групи A, тому спробую в тому напрямку пройтися, бо тут все виглядає подібно. І зрозуміти, в якому напрямку ти йдеш, ну, для мене особисто важко. Я можу орієнтуватися виключно за напрямками до гейтів. І як мені здається, той лаунж знаходиться біля початкових гейтів. Часу небагато, але все одно заскочити до кімнати відпочинку на якийсь чайок варто. Чудово. Магазин LC Waikiki, значить, я все правильно згадав. І ось, до речі, вказівник до лаунжу IGA Lounge.
Istanbul Great Airport Lounge.
Для тих, хто користується чи розпочне користуватися лаунж, теж буде корисна інформація щодо конкретно цього лаунжу, бо тут в Стамбулі я вже відвідував декілька лаунжів, і інший лаунж взагалі був якийсь, не знаю, жахливий, там їжі майже немає, маленька територія, а тут велетенський лаунж з гарячими стравами, тобто можна повноцінно поїсти. Може, зараз трошки засніму. В Сінгапурі не знімав, бо там дуже маленька кімната була того лаунжу, але він теж такий пристойний. А тут велетенська територія, то може засніму. Так, ось так виглядає той лаунж.
IGA Lounge. Кімната відпочинку IGA. Ось як виглядають ці штуки. Я, відповідно, показую свій талон посадковий і таким чином можу зайти в той лаунж. Так, добре. Я всередині. Місця тут дуже багато. Їжі на будь-який смак купа. Може, зараз щось покажу. На диво мало людей, не розумію. Може, зараз просто такий час, що небагато рейсів. 6-7 ранку. А1А. Добре. Якась їжа. Велика територія лаунж. Тут он сьогодні круасанчики є. Це, до речі, другий поверх. Звідти я підіймався. Так, ну добре. Часу насправді в мене обмаль, тому зараз швиденько покажу вам, що тут є. Масло. Різдвяна ялинка. Будь ласка, якщо за межами лаунжу таке використовувати, то там одну годину безкоштовно по паспорту, тут 4 години безкоштовно, Wi-Fi Connection Code. Такі от пиріжки. Тобто тут просто берете, скануєте паспорт, там, де у вас прізвище, сторінка з інформацією, і воно покаже вам Get Free 4 Hours в цьому лаунжі. Той самий Wi-Fi, який за межами лаунжу, тільки на 4 години замість однієї безкоштовно. Добре, друзі, поки набрав, що є, якийсь суп, scrambled egg, яєчня там з томатами, грибочки, картопля, хлібчик. Тому на швидку зараз все це з'їм, бо за 15 хвилин буде година до мого вильоту до Кракова із Стамбула. Тому треба бути швидким. Поки проходили безпековий контроль, познайомився з американцем, живе тут в Німеччині і їздив у відпустку на Кіпр. Цікаво.
Ось бачите, просто воно автоматично відкривається. Добре, на швидку перекусив, <clears throat> випив водички, а зараз шукаю gate А11. Тож прямуємо туди. Година до відправлення, краще не ризикувати. Я, чесно кажучи, вже нервую, що може треба було ще раніше трошки вийти, але я буквально в тому лаунжі, не знаю, хвилин 15-20 провів. Велетенський аеропорт. Цього разу, принаймні, я біля потрібних гейтів. Тобто зараз я маю бути біля гейтів групи А, А, і якраз група А десь поблизу. Того разу, коли я запізнився, мені треба було чи до C, чи навіть до D бігти. B, C. Добре. Я бачу, куди треба йти. І прямую туди.
Ще один цікавий факт стосовно аеропорта. Поточний IATA International Air Transport Association код аеропорту Станбула IST раніше належав аеропорту Ататюрка, допоки він не був закритий для комерційних перевезень 6 квітня 2019 року. Відтоді проведення комерційних перевезень розпочав цей новий аеропорт Стамбулу, з якого я знімаю це відео.
Туреччина за 30 хвилин. В принципі, логічно. Зараз же я лечу в сторону Європи, і це протилежні гейти. Тобто летів би Сінгапур, то і був би gate D, групи D, а зараз gate групи A. Коли минулі рази я літав до Кракова через Turkish Airlines, я думаю, якраз там у мене і був gate насправді. Може, саме цей А1, 1. Теж різдвяна атмосфера. Все в золоті. Окей, я бачу А11. Якраз воно заховалося за інформаційним табло. А1. Ось воно. Так, доволі близько від того лаунжу, принаймні. Коли поспішаєш на літак, завжди прийдеш вчасно. Коли усвідомлюєш, що у тебе багато часу до літаку, розслабляєшся, можеш запізнитися. Так було і того разу, коли я запізнився на літак із Стамбулу до Сінгапуру. Великий, великий час сполучення, довго чекати. Розслабився, поставив будильник, таймзони, часовий пояс не перевірив. Будь ласка. Last call. Добре, ось мої гейти. А1А. Принаймні люди ще стоять в черзі, значить, я в безпеці. Фух.
Коротше кажучи, ось мій gate. Як виявилося, вони ще навіть не стартували. Ну і слава Богу. <laughs> Почекаю ще годинку і спокійно сяду на свій літак, бо краще раніше вийти, ніж затриматися в кімнаті відпочинку, а потім запізнитися. Щойно присів перепочити, сказали, що починають boarding. Покатаюся трошки на автобусі. Добре, друзі, я на завершальній стадії своєї подорожі із Сінгапуру. Уже сів в літак, тому поки що буду відпочивати.
Що я можу сказати? У Turkish Airlines дуже поганий застосунок на Android, багато багів. І, мабуть, ще жодного разу я не зміг зачекінитися через застосунок, тільки через веб-браузер. Але що мені подобається, вони постійно годують, навіть на коротких рейсах, як на цьому рейсі Стамбул-Краків, близько 2 годин польоту. Омлет з шинкою та помідором, грецький салат, оливки, огірки, помідори, фета, водичка, булочка з маслом і десерт з перетертого яблука з чайком.
Що ж, друзі, ми вже сідаємо. Невдовзі побачимося у Кракові. Що ж, вже сіли в Польщі. Зараз прямуємо до місця паркінгу літака. Все, друзі, я в Кракові. Буду зараз проходити контролі і їхати додому. До речі, хто мешкає в Кракові, раджу для того, щоб добиратися до аеропорту, використовувати потяг, спеціальний там електричка така, замість таксі. Таксі і дорожче, і менш зручне, і довше часу. Що ж, друзі, я вже в Кракові, але часу нема, треба бігти. Може, ще встигну на потяг. Звичка тепер ходити лівою стороною. Неймовірно, але якимось чудом я встиг. Справді купив квиток на наступний рейс. Через Приватбанк, реально якісь постійно баги з Приватбанком, не міг двічі придбати квиток. А Wi-Fi тільки в аеропорті, не встиг поповнити інтернет, мобільний телефон. Тож, пощастило. Ось і все, друзі. Моя мандрівка із Сінгапура до Кракова закінчилася цього разу. Дякую, хто додивився відео до кінця. Сподіваюся, це відео було цікавим. Вподобайка, поширення, підписка. Дякую. До зустрічі у наступних відео.